Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми будемо вчитись складати розповідь за поданим початком. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. А зараз пропоную вам пограти в гру «Знаки». Я читатиму вам речення, а ви подумайте, який знак в кінці цього речення треба буде поставити. Крапку, знак оклику чи знак питання, а можливо, і знак питання разом із знаком оклику. Слухайте інтонацію та думайте. Півнику, мій півнику, що ти наробив? Подумайте, який знак треба поставити. Півнику меншому голову розбив. А в цьому реченні? Як тобі не соромно меншого бить? Я не буду, півнику, більш тебе любить. І пшонця не дам тобі, не наллю води. Помирися з меншим, зараз підійди. Помирились півники і пішли в садок. І обом сипнула я жменьку крихіток. Сподіваюсь, ви розібралися, який знак треба поставити в кінці кожного речення. А ми продовжуємо з вами. Скажіть, будь ласка, а до чого закликає цей вірш? Правильно, що треба дружити, не треба бути розбишаками, не треба бити нікого. Треба дружити.
А зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. Далі буквосполучення поєднання великої та маленької букв Д, дві маленькі букви Д. Далі запишіть красиво, поєднуючи правильно букви між собою слово «дружити», потім слово «дружба». Поставте відео на паузу, зробіть, будь ласка, звукоскладовий аналіз цього слова. Порахуйте, скільки в ньому складів, скільки букв, скільки звуків. А потім перевірте себе. В цьому слові два склади, 6 букв та 6 звуків. Відгадайте загадку, а потім запишіть слово відгадку. Посідали на вербичку сірі братики й сестрички, перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Що це за братики такі? Котики, правильно. А тепер складіть та запишіть речення з різними значеннями слова відгадки. Є котики, які ростуть на вербичці та є провісниками весни. А є котики – це наші домашні улюбленці, яких ми дуже любимо. Отже, поставте відео на паузу, складіть та запишіть два речення. Одне речення про наших домашніх улюбленців, а інше про вербові котики. Наступна загадка. Гарне деревце міцне, листя різьблене, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. На якому міцному дереві ростуть жолуді? Дуб. Правильно, ось яке воно рясне це дерево. А зараз поставте вашу відео на паузу та усно складіть невеличку розповідь про дубок.
Наступна загадка. Викупана в сонечку, стоїть собі донечка. Бджоли сонячний медок дістають з її квіток. Впізнали це дерево? Це липа. Зараз прочитаємо віршовані рядки Ганни Чубач. Доповнимо їх, дібравши слова з дужок. Ось вони у нас будуть внизу, ці слова. Та підготуйтесь до виразного читання цього вірша вголос. Починаємо. Слова такі: передам, жаліє, цвітеш, ростеш, пахуча, гріє. Липонько, липко. Яка вона пахуча? Чом зупинилась на кручі? Чом так далеко ростеш? Чом ти для нас не цвітеш? Липа шумить, мов жаліє. Тут мені сонечко гріє. Звідси вас бачу і вам бджілкою мед передам. Зверніть, будь ласка, увагу на знаки в кінці речень. Яка має бути інтонація в кінці таких речень? Подивіться, десь крапочка, десь знак питання. Підготуйтеся зараз, поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш виразно. А зараз давайте спробуємо дібрати до іменника мед різні прикметники, які характеризують його за кольором, за смаком, за запахом. Що ми можемо сказати про мед? Який він? Наприклад, світлий може бути за кольором або темний, жовтий чи золотистий. Далі може бути свіжий, духмяний, пахучий, ароматний, смачний, корисний, гречаний або липовий чи квітковий. Ну і, звісно ж, цілющий. Ось скільки прикметників. Я впевнена, що ви дібрали і свої прикметники до іменника мед.
А зараз прочитаємо початок розповіді. Треба буде вам самостійно дібрати заголовок, записати його, а потім скласти та записати продовження розповіді. Стоїть липа, викупана в сонечку. Бджоли сонячний медок дістають з її квіток. Про що ж можна розповісти далі? Далі можна говорити, розповідати про дерево липу або ж про бджілок, які трудяться, або навіть казкову розповідь придумати про те, як подружилися бджілки з липою. Ось, наприклад, про що можна говорити далі. Липа цвіте пізніше за інші дерева, в кінці червня. І якщо немає вітру, густий аромат огортає дерево. Та не лише бджілки цінують квіти липи. Люди здавна збирають липовий цвіт, щоб взимку насолоджуватись запашним цілющим чаєм. Це один варіант, як можна продовжити, про що можна говорити далі в своїй розповіді. Або ж про бджілок. Життя цих маленьких комашок і квіточок тісно пов'язане. Вони не можуть існувати одне без одного. Також бджілки діляться з людьми цілющими плодами своєї важкої праці. Бджілки – невтомні трудівниці. Або ж і ось іще як можна продовжити. Весело липі, радіє вона, що знайшла собі подруг, а бджілки тим часом нектар збирають та розмовляють з нею. Ось так красуня липа знайшла собі багато друзів. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. У вас багато є інструментів, багато матеріалу, опорних слів та малюнків для того, щоб продовжити розповідь про квітучу липу. Я бажаю вам успішної роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!